Думки останніх днів. Уявіть ситуацію. Аляска, аеропорт Анкориджа. Сотні офіційних осіб і репортерів чекають на прибуття однієї істоти. На посадку заходить борт з написом «Росія». Подають трап. Відкриваються двері, і під гімн Росії виходить воно. Незграбно спускається сходинками. Репортери це все фільмують. І на останній сходинці гімн Росії замовкає і починає грати гімн Америки. З-за трапа виходять офіцери Military Police і одягають на істоту кайданки. Такі ж кайданки одягають на всю челядь, яка прилетіла з ним. Спостерігачі аплодують, аплодують, закінчують аплодувати, музика стихає. Це було б сенсація. Це було б грандіозно, це було б знаково. В Америці на Алясці Трамп заарештовує військового злочинця номер один у світі, на якого видано ордер Гаазьким трибуналом. Америка в черговий раз показала, що жоден злочинець у цьому світі не буде безнаказаним. А Трамп би війшов в історію як президент, який зупинив Третю світову війну і, можливо, отримав би Нобелівську премію миру. Тож будемо сподіватися, що все ж таки думки і бажання матеріальні.